Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу підняти тему зрадників. Чи є зрадники серед вищого керівництва Збройних сил України? Чи є зрадники навколо Сирського? Тобто це люди, які хочуть перемоги Росії, які спонсоруються Росією. Чи є зрадники навколо головнокомандувача Збройних сил України Сирського? Дві одразу. Є група людей, бачите? Карти показують група з трьох людей, але тут може бути і більше, можливо, у них є іще хтось, які іменно за гроші це роблять. Розумієте, туз пентаклей іменно за гроші. Одночасно з цим випадає справедливість і семірка жезлів. Семірка жезлів говорить, що одна людина якимось чином намагається встояти перед величезною кількістю, в даному контексті, зрадників. І ця людина, вона вистоїть, вона зможе. Тобто, з іншого боку, карти показують, що їх набагато більше, ніж троє. Мало того, що ця карта говорить, карта хоробре серце, яка говорить, що людина вистоїть, все-таки вона зможе. Так і ще й по справедливості. Справедливість додає, якби, що людина зможе вистояти і не дивлячись на зрадників. Бачите, по цій карті пообіцяли за е, зраду велику платню, і от люди зараз в очікуванні. Ці люди щось зробили, щось зробили. Бачите, це як лінія фронту, а це прорваний фронт. Тобто ці люди вже щось зробили, їм вже щось заплатили і наобіцяли дуже багато іншого. І ці люди зараз очікують заробітної плати своєї за цю зраду. Ну, якби карти про це говорять. Прямо розповідають історію. Десятка пентаклів. Це не, це не просто, а, що зрадники є. Це те, що ці люди працюють за гроші. Їм плювати на якісь там національні інтереси, як Росії, так і України. Це люди помішані на грошах. Ось це, це золотий дощ просто з грошей. Тобто, а до того перед тим була карта обіцянок, тому їм пообіцяли дуже багато і вже виплачували, тому вони і чекають наступного траншу, тому що їм вже виплачували ці гроші. Насправді, я так розумію, що треба перевірити просто доходи. Давайте, чи будуть виявлені ці зрадники?
Ситуація така. За ними вже якби дивляться, вже е, очікують, коли вони себе проявлять. Король Пентаклів, зрадник, е, за яким слідкують, знаходиться у е, вищому офіцерському складі. Якби це був лицар, я б сказала, що це просто старший офіцерський склад, а король – це вже вищий офіцерський склад. Ось де знаходиться зрадник. І керує ось цими мілкими групками, да, от як тут, із трьох людей. Так, його викриють, його зможуть викрити. Сидить, зараза. Ну, туз кубків це так. Туз кубків це так, його викриють. Підвішений стан. М. Ну, ви знаєте, це карта навіть е, взяття під варту і е, коли срок буде людина відматувати. Буде пробувати відкупитися. Ну, просто історію карти розповідають. Так, його, бачите, от він на грошах сидить, так, його викриють, туз кубків це завжди про викриття. Далі його, скоріш за все, візьмуть під варту, і він буде намагатися відкупитися. Бачите, і тобі дам, і тобі дам, і тобі дам, лиш би мене випустили.